Зважаючи на ситуацію в країні, повернутися знову в стіни університету було приємною несподіванкою. Рада бачити як одногрупників, так і викладачів.
Офлайн навчання розпочали у Західноукраїнському національному університеті. Наразі тренінги стартували для других курсів магістратури. Іванка на лекції, яку проводять представники товариства «ПрофIT», із яким університет уклав угоду. Тепер студенти використовують ліцензійне програмне забезпечення для ведення обліку та оподаткування, яке компанія передала університету безкоштовно.
Цікаво порівняти його аспекти роботи із вже нам відомими, з якими ми працювали або навчались. Тобто це щось нове, цікаве для нас.
Думаю, що така співпраця буде корисною для обох сторін, оскільки студенти зможуть також підвищити якість свого професійного навчання, будуть більш підготовлені до сучасного ринку праці.
Формат тренінгів є, так би мовити, родзинкою навчання, кажуть викладачі. Це дозволяє отримати необхідні навички та зануритися у модельовані кейси виробництва і таким чином підготуватися до подальшої практики. Вона розпочнеться через 2 тижні.
І все це починається вже з першого курсу, проходить наскрізною ниткою, а тренінг є і переддипломна практика для магістрів, це вже така завершальна точка, коли усі ті компетентності в розрізі професійних дисциплін студенти опанували, перевіряють їх, так, набувають ще додаткових навичок і зможуть це перевірити на базі практики.
Тому особливо вітають магістранти, що двері університету відкрилися із перших днів навчання, адже у безпосередній взаємодії із іншими студентами та викладачами легше набувати необхідних знань та навичок обраної професії.
Онлайн ніколи не замінить офлайн навчання і комунікацію, зокрема, з керівниками наших магістерських робіт, з якими ми вже зараз починаємо активно працювати. Тому тільки радіємо, що ми знову в нашому університеті.
Початок навчання із середини серпня уже стало стандартною практикою останніх років для Західноукраїнського національного університету. Далі пари розпочнуться для студентів коледжів ЗУНУ, після чого стартують другі, четверті курси бакалаврату. Першокурсники завітають на свої лекції 7 вересня.
Плануємо ми почати всі навчання на всіх курсах в режимі офлайн, тобто очне навчання. Ми до цього підготувалися дуже серйозно. За час літніх канікул ми полагодили наші тимчасові укриття, сховища, там є туалети, є вода, є лавки, крісла.
Наразі триває вступ на перший курс бакалаврату. Вступники подають документи онлайн і ще мають змогу обрати спеціальність до душі, як і ці молоді люди. Вони проходять в університеті творчий конкурс, адже планують пов'язати своє професійне життя із графічним дизайном.
Ми відкрили логістику Транспортні технології і логістика, освітня програма. Далі відкрили в цьому році магістерську програму «Психологія перемовин та медіація». Багато є попередніх освітніх програм, які тільки дизайн, насправді автомобільний транспорт, бізнес-комунікації і переклад.
Зважаючи на воєнний стан в країні, додає Микола Шинкарик, 1 вересня всі перші пари розпочнуть із лекції «Національний супротив». Під час цих лекцій іще раз розкажуть про важливість боротьби українців, наших захисників, серед яких є і студенти Західноукраїнського національного університету.